Двоє покусаних за вихідні. У Стрийському районі тридцятидев'ятирічну жінку та двадцятитрьохрічного чоловіка вкусили гадюки. Зараз постраждалі перебувають в реанімації, їхньому життю нічого не загрожує. З симптомів у пацієнтів спершу з'явилися набряки і почервоніння, а згодом нудота, блювота, діарея та запаморочення. Аби не ускладнювати ситуацію, медики вкотре нагадують, що потрібно зробити, якщо вас таки вкусила змія.
Чого точно не потрібно робити при укусі змії? Це накладати джгут або тиснучу пов'язку, яка сильно тисне на кінцівку. Ні в якому разі не можна висмоктувати отруту з місця укусу. Не можна припалювати рану, розрізати рану, пробувати якось зробити кровопускання з тої рани, такого робити не потрібно. Достатньо є, власне, чистої пов'язки на рану і обробка її попередньо антисептиком. Обов'язково потрібно звернутися в найближче відділення невідкладної медичної допомоги або викликати бригаду сто три. Лід також прикладати не потрібно, так як він може потенційно збільшити ризик розвитку некрозу у місці, тобто відмирання тканин у місці укусу.
Найбільш вразливими категоріями до зміїної отрути є діти, літні люди, а також ті, які мають хронічні захворювання або ж слабкий імунітет. У разі укусу змії потрібно викликати швидку допомогу, знерухомити кінцівку, накласти чисту пов'язку та пити багато води. Але найкраще – запобігти укусу. Для цього потрібно обирати високе взуття, штани з цупкої тканини. Коли йдете високою травою, попереду потрібно стукати палицею. Змії відчувають вібрації, втікатимуть від небезпеки.